По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Сію дитині в серденьку ласку, сійся, родися, ніжне «будь ласка», вдячне спасибі, вибач, тремтливе слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Заповіт. Раз сказала мені мати: хочеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну й погідну, бережу я мову рідну.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло, лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та й з усіх найбільше рідну шанувати.
Мова наша солов'їна. Солов'ї розливають ніжно у веснянім зеленім саду. Син до матері каже: «Ця пісня схожа на мову твою». Посміхається мати до сина: «Запам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя».
Разом із щастям і журбою зеленим листям шелестить. У небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє. Мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.